тринадцятого січня ворог наніс удари по Шостці сімома ракетами. За інформацією Сумської обласної прокуратури, це були надзвукові ікс двадцять два. У результаті пошкоджено важливий об'єкт інфраструктури – три дитсадки, дві школи та двадцять шість будинків. Так, одна з ракет влучила прямісінько у подвір'я багатоквартирного будинку. Загорілись сараї, в яких місцеві мешканці зберігали речі і запаси їжі на зиму. Постраждали автівки. І найголовніше, від вибухової хвилі повилітали вікна та двері у всьому будинку. У мінус п'ятнадцять квартири шосткинців почали миттєво охолоджуватись.
Я не спала, я еще ходила по квартире, но с дочкой, надо было дочке идти на работу, с дочкой разговаривала. И в этот момент, где-то в семь двадцать три или в семь двадцать восемь, вот так, я услышала грохот этот. Двери вылетели э, с квартиры и в подъезд вылетели. Вот. Потом прошло время, ну сколько, может, минут десять прошло, и опять второй вибух.
Балкон вылетел, а потом окошко из комнаты на балкон полностью вылетело. На кухне окошко полностью вылетело с блоком все в хату. И дверь балконная, которая закрывается.
У нас пострадала комната, выбитые окна, двери, ну такое, стекла везде. Я была на кухне, пила чай. И услышала резкий, ну, такой гул гудел, и я сразу выбегала в туалет, была сама дома. Слава богу, что я хоть была в туалете, и меня это вот спасло.
У деяких мешканців будинку посипалась штукатурка, з'явились тріщини у стінах. Ніна Миколаївна показує, яких збитків зазнала її квартира.
Рама вы, вы, выпала совсем, все со стеклом. Стекло все посыпалось. Тут телевизор стоял, наверное, телевизор пропал. Выбило все полностью раму. И стекла было много. Стенки потрескались.
У дворі будинку був розгорнутий пункт незламності, де жителі можуть зігрітись та поїсти. Комунальні служби разом із рятувальниками видають плівку постраждалим шосткинцям, аби вони могли позабивати нею вікна.
Ну, з самого ранку працюють наші після, після такого у нас, я б сказав, інциденту працюють наші працівники, працюють представники міської влади, управління житлово-комунального господарства. Залучили ми, допомагають представники Зеленбуду, і підрядні організації. Допомагаємо вивозити пошкоджені вікна, стекла, допомагаємо з видачею плівки для оббивання вікон.
Люди відразу почали допомагати один одному. На місце прибули волонтери «Червоний хрест».
Ми привезли турпулін, це такий брезент білий, він середній між брезентом і плівкою, також для того, щоб можна було сьогодні прикрити вікна від морозу. Зараз ще термопот і Гарячий чай.
Привозили дуже багато підприємців, долучилися і дерев'яні штапики, оці, щоб вікна вибивати, підбивати, клійонку цю, і гвоздики, і ж, я не знаю, це все було. Кажу, багато людей відгукнулося. Вони просто приходили, допомагали.
У зв'язку з надзвичайною ситуацією до Шостки тринадцятого січня прибув очільник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Разом із міським головою Миколою Ногою очільник області обійшов під'їзди будинку та поспілкувався з місцевими мешканцями.
Ніхто не постраждав, всі живі. Слава Богу.
Молодці, що саме займаєтесь, правильно.
То матеріали вам дали, так? Да? Сьогодні близько сьомої тридцять був здійснений авіаційно-ракетний удар по місту Шостка. Постраждали три мікрорайони. Слава Богу, є тільки одна постраждала. Були осколочні від скла поранення, тому її життя нічого не загрожує. Відмічаю сьогоднішні дії штабу ліквідації наслідків міста, який був розгорнутий оперативно. Три бригади створені по ліквідації наслідків. Сьогодні надаються допомога всім постраждалим, і медична, і матеріальна, і технічна. Складаються відповідні документи, які фіксують цей злочин.
Для ліквідації наслідків обстрілів використовується матеріальний резерв як міста та району, так і області.
Матеріальні і фінансові ресурси є для того, щоб допомогти людям.
Міський голова Микола Нога закликав реєструвати пошкоджене майно, аби надалі отримати матеріальну допомогу. Крім того, у Шостці створено два пункти по ліквідації наслідків обстрілу.
Ми дякуємо обласним службам, які включилися в допомогу по ліквідації наслідків цього обстрілу. Всім треба зареєструватися в Дії кожному, який отримав пошкодження. І реєстрація проводиться в четвертій школі, в восьмій школі і в професійному училищі номер тринадцять.
Правоохоронці вже документують наслідки ворожої атаки.
Наразі розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни за частиною першої статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України.